Але якщо повертаючись до японського формату, вони орієнтуються на процес. Вони хочуть розібратися, як зробити не менш якісну продукцію, але, можливо, в, на якихось елементах можна десь скоротити втрати. І будь то втрати матеріалу, будь то втрати там електроенергії, будь то якихось енергоносіїв, втрати з приводу, що там на цей процес не потрібно чотири людини, якщо його оптимізувати, я не знаю, дати якісь процеси буде робити ей ай, або якісь процеси буде робити робот, або якісь процеси взагалі просто вони не потрібні, це архаїчні. Якщо ми розберемося, нам не потрібно е, щось робити. Ну, тобто нам не потрібно, там, не знаю, квадратне котити, а кругле носити. І в таких випадках ми добираємось до суті, не економлячи на якості продукції, не економлячи на наших е, людях, як зробити не менш якісний продукт. От це про японську культуру, і я гадаю, що вона в якійсь мірі нам близька, і ми можемо, послуговуючись їх досвідом, зробити свої класні, круті продукти.